Я вітаю вас, дорогі мої друзі. Е, Сьогодні в нас четверте жовтня, середа. Е, Ми на дачі. Е, Ну що, осінь добре вже наступає. Треба шевелитися, бистренько щось робити. Е, З чим займаємось? Займаємось, обрізаємо дерева, зразу пиляємо е, на дрова. Е, Убрали на новій дачі е, виноград винний, нам не потрібний, е, нам на вино не треба, то ми його викопали весь, убрали. Ось дивіться, яку кучу м, на обрізали. Гілки, все. Звісно, ще почали ось такі ось опилять дро- дрова. Бачите, зараз буду складати. Ось. Почали пилять. Це де опиляли дерева, зараз вам покажу. Ось така стоечка, де був оцей винний виноград. Ми його повністю тут уже і викопали. То, що остався корінь, ми вже викопали. Ще, ще треба викопувати. Це молоденька яблунька. Ось такі стойки в нас лишилися після винограду. От, зараз я вам покажу. Дерева були, знаєте, такі вже старючі. Оце стільки, стільки яблук. Це ми сьогодні опилювали. Яблука такі мілкі, які то всі підуть в компостну кучу. Зараз я все це позбираю. Ось, бачите, убрали отут велику гілку. Ось, бачите, того, що вона геть лягала на город. Геть. Ми її убрали. І ще ось отака була геть. Не, е, невозможно було пройти. Я, знаєте, як ходила на, на четвереньках. Ось, тако зробили таку яблуньку, вона буде менша. Хай буде цих яблучок менше, але м, не буде закривати город. Е, Гілки закривають город дуже далеко, до пів города тінь. І, звісно, під той, ну, на той ті- тіні там нічого толком не росте. Ось, бачите, що я зараз вам покажу. Ось. О, то зараз розберемо, попиляємо. Ось почали пилять, дивіться, те, що товсте. Ось, оце вже напиляли. Ось зараз будемо переносити туди, де в нас хата, туди попереносимо дрова. Дивіться, я такого не бачила. Бачите, яке дерево, яка серцевинка в нього.
Е, маємо пилку таку удобну. Раз-раз. Це все попиляли. Кусок старої абрикоси отпиляли. Ось, бачите. Зараз покажу. О. Ось це стара абрикоса. Одну, одну, вона тако розійшлася, бачите, на два пня. Один ось оставили, ось такий, а цей пеньок ось такий. Так. Ну що, тут ще такі гілки треба убирати, бачите, оце все поопилювали, поубирали ще. І ось це така пора року, осінь, що треба все робити, убирати. Роботи не початий край. Даже я знаю, не можу вам сказати, за що вхопитись. Це теж стара абрикоса. Отака здорова гілка. Ми її забрали. Тут на цій дачі посаджено аж три абрикоси, дерева абрикоси. Е, ну, ви знаєте, на, на що нам стільки? Ми стільки не з'їмо, куди його дівати? Ну, ми їх трошки зробимо менші, омолодим, буде там е, рости деревинка, е, яблунька друга, персик, е, черешня молоденька, е, всім цим деревам стане вільніше. Ну ось, оце цим ми сьогодні, е, дорогенькі мої глядачі, не одними півоніями, ще займаємося і таким. Я допомагала, і оце ми попилювали. Ось, бачите, скільки гілок. Зараз все це розберемо. Дівчата, як завжди, вже, бачите, темніє. Я, е, як же без півоній? Я сьогодні викопала отакий молодий кущик. Він, бачите, самостійний молодий кущик. Отака брунька. І маленький є. О, це вже був такий, бачите, стволик, і він тут квітував. Це е, рожеве серце, да? Rose Heart, да? Heart, Heart, Rose Heart. Якщо неправильно, поправте мене. Оце такий сорт. Це в мене одна діляночка. Ділянка гарна. Ось дивіться, ось я отаку до руки, бачите? Коріння — це пісок і Зола древесна. Ось така брунька, я тільки що викопала, я його не мила, не талапала. Ось такий гарний корінь, гарний. Може, хтось хоче? Він уже квітував, я бачу, що брунька дуже велика, бачите, дуже велика. Ось палець мій. Дивіться, ось. Бачите, яка брунька? То квіточка буде сто процентів. Може, не геть повноцінна, не геть така по завзбільшки невелика, але така, ну ви хоч побачите, що це вона. Ось так, така діляночка, дівчатка. Це сорт не з дешевих. Не пишіть мені, будь ласка, що я візьму за двісті гривень. Багато хлопців і дівчат мені пишуть, поскладайте мені півонії по двісті гривень. Пойміть мене правильно, не можу я так поскладати такі дорогі півонії по двісті гривень. Не, не ображайтеся, ну, ну, але ви в інтернеті бачите, який сорт, що там, де, що коштує. Не, не обіжайтеся, не, не, не можу я віддати їх по двісті гривень. Ось. Це вже, бачите, треба вже відрізати його, але хотіла, щоб ви бачили, ось, що вона, ця діляночка дійсно квітувала. Отако. Сорт Rose Heart. А, і ще, божечко, чуть не забула. Гляньте, мої дорогенькі, що я там, це ж копала діляночку. І ось ми які манесенькі, ось ми які манесенькі. Ось, ось, о, це нове життя. Ось, це листочки такі, бачите? Це поділочки, це з насіннячка я виростила. Це мама, у цих діток мама, Пастелеганс. П'ять штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Бачите, є меншенький, хтось слабшенький, хтось кращенький. Ось, уже є біленькі корінці. Уже такі, о. Ось такі дітки. П'ять штучок сорту Пастелеганс. У прошлому році я їх е, висадила, насіннячка, і оце вони такі. Бачите, тут уже листочків нема, а тут хто крепчий, той ще лист має. То я хочу ще бистренько їх посадити. Добавлю добрива, пісочку і посадю. Отакі корінці. Ну, ось, мої хороші. Е, вже темніє, вже буду збиратися додому, завтра мені знову на роботу. Оце все, що вам сьогодні змогла показати. Ми займалися, опилювали дерева, обрізали гілки, обрізали, викидали виноград.
Може, щось не так, вибачте, але прошу вас, заходьте, підтримайте мене, будь ласка. Дуже буду вам вдячна. Бажаю вам всього найкращого. Чекаю вас у себе, заходьте в гості. Як завжди все. Покажу вам завтра, якщо в мене буде час, я буду копати півонію сорт Пастелеганс. Е, теж не дешевий сорт, але кого це зацікавить, будь ласка, чекайте, завтра буду викопувати і покажу. Всього, всього вам найкращого. Пока-пока.